А отримати всі переваги справжньої нафтусі, весь спектр її лікувальних властивостей ви можете в приміщенні бювету. Пам'ятайте, що холодна нафтуся збирає цілющі властивості протягом трьох годин. Тепла нафтуся має бути одразу спожита. От так, майте на увазі. Бо хтось думає, що набере, привезе собі двадцять-сто літрів, то так не вийде. Тобто вийде, але <laughs> цілющі властивості нафтуся втратить за той час, поки ви будете її зберігати. Ну, не подумайте, що це реклама бювету. Я думаю, бювет в рекламі. Точніше, не в рекламі, а реклами не потребує зовсім. У нас дванадцять, дванадцять, дивіться. Цікаво, да? десять, десять, дванадцять, дванадцять. Весна і хмари, хмари і весна.
Віктор Винник та гурт Мері сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника.
О, собаки розмістились, до речі, біля гусака. Вони полюбили один одного, бачите. Собаки і гусак, гусак і собаки. А, от ще один гусак іде на бювет.
Для вас звучать пісні у виконанні Віктора Винника.
Магнолія Лебнера. Ще зовсім зелена.
Віктор Винник та гурт Мері сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка.
Не кажіть, що я завжди вмію вибрати гарно ракурс. Не завжди. А точніше, не все завжди залежить від мене.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка.
Ой, поїзд вже назад вертається.
У нас в гостях співак, композитор, лідер гурту Мері Віктор Винник та гурт Мері сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. За декілька хвилин Віктор Винник буде тут, у нас на бюветі буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми.
Ну що, в іншій серії ви обов'язково Винника побачите, звичайно.
Ну а завтра у нас в гостях переможеця проекту «Ікс-Фактор» Віктор Романченко.
Але ви бачили, як люди почули прізвище Винник, особливо жінки з білим кольором волосся. Шух!
тринадцятого жовтня у нас в гостях заслужена артистка України Анастасія Приходько з концертною програмою «Степом».
І голова вже повернулась. Де Винник? Де Винник? Коли Винник? Не чули, що Віктор, а не Олег.
сімнадцятого жовтня у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, актор Михайло Грицькан в супроводі музичного гурту «Град».
Шановні почуваючі та гості нашого міста, ми запрошуємо вас в Палац культури Шевченка дванадцятого на чудову концертну програму «Заслужені артисти України». Для вас співає Федор Лопато.
Хлопець на самокаті змагається з потягом.
Світові популярні хіти, найкращі українські пісні. шістнадцятого народний артист України, співак-композитор для вас співає Павло Зібров. Концертна програма «Найкраще». Ну а сьогодні Віктор Винник, гурт Мері.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях співак, композитор, лідер гурту Мері.
Ну що, міс, ми знайдемо з вами компроміс?
У нас в гостях Віктор Винник та гурт Мері. Віктор Винник уже поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватися, взяти автографи, придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
А Віктор Винник прийшов з гітарою, буде співати, як завжди вживу.
Ну а за декілька хвилин відбудеться невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас. Ну і для вас ще пісні у виконанні Віктора Винника.
Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Послухайте, міс, це для вас. Послухайте, міс, можливо, Ми знайдемо компроміс, дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це про нас. А скоро прийде ранок, зненацька, як завжди, і знов сніги розтануть, буде багато води. Ви ні, я не проти, замкнути коло знов. Ще кілька поворотів і дотиків, ні слова про любов, але ні слова про любов. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс, ну послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на пісню, послухайте, міс, це про нас.
Тож нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка на гостях співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, лідер гурту Мері Віктор Винник та гурт Мері подарують вам незабутній вечір.
А що, напевно, треба йти слухати. Не кожен день Винник на бюветі. Хе. Це вам не Настя.